Вітаю, мене звати Вікторія Цимбалюк, я керівниця проєкту «Люди майбутнього». І сьогодні я хотіла б представити учасника цього проєкту Омара, для того, щоб він поділився, я можу це назвати історією успіху в проєкті. І, можливо, в кінці нашого відео зможеш дати ще якісь поради іншим учасникам. Але для початку скажи, будь ласка, скільки тобі років?
Мені 16 років на даний момент.
Скажи, будь ласка, <clears throat> звідки ти дізнався про проєкт «Люди майбутнього»?
Я побачив посилання в месенджері від координаційного штабу фонд «Крила майбутнє».
«Крила майбутнє» – це якраз і є партнер проєкту по IT.
Так. Мгм.
Скажи, будь ласка, на якому курсі ти навчався і як проходили заняття онлайн, чи у вас були офлайн зустрічі?
У нас були офлайн зустрічі, ми проживали в готелі, постійно кожен день проходили лекції цікаві від, ну, скажімо так, від викладачів, які давали нам цікаву інформацію. Я з задоволенням це все слухав, мені дуже сподобалося, дуже цікаво.
І ще частина саме історія успіху. Чому? Тому що ти в результаті своєї роботи, свого навчання, ти отримав job offer, так, від IT-компаній.
Так. Угу.
Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, що тобі допомогло?
Я не знаю, що мені допомогло, я просто займався тим, що мені подобалося завжди. Я пам'ятаю себе з дитинства, я постійно сидів за комп'ютером, щось там дивився у брата свого старшого, що мені було цікаво, що він там робив. Я постійно навчався, дивився YouTube, дивився туторіали якісь. Потім, коли виріс трошки старше, дізнався, що таке програмування, почав цікавитись цим. І зараз займаюся вже рік програмуванням. Дізнався про фонд, хотів спробувати себе, дізнатися щось нове для себе, в майбутньому знайти собі роботу, і мені в цей момент повезло, просто прийшло офер.
І тобі вдалося.
Так.
Так, тому я тебе вітаю, насправді.
Дякую.
І я дуже задоволена цією програмою і результатом. Я вважаю, що в тебе ще дуже багато попереду нових знань. І, до речі, які твої плани далі на професійний розвиток? Я так розумію, що ти зараз, наскільки я знаю, ти навчаєшся зараз в коледжі.
Так.
Як ти плануєш поєднувати навчання в коледжі і роботу, тому що робота безпосередньо в IT-компанії?
Так. Ну, я буду працювати, просто працювати. Якщо не вийде, навіть якщо так, то вийду на заочне. Ну, це без проблем. Просто головне, ну, не падати в вічі і робити те, що ти постійно, те, що тобі хочеться, де йти якось слухатися свою душу, як би так сказати.
Покликання.
Так, типу, і я не знаю, просто робіть те, що вам подобається, все.
Тобто це вже звучить як рекомендація, так, для інших учасників, які можуть і бажають взяти участь в проєкті.
Так.
От давай ще раз підсумуємо, що б ти міг би порекомендувати іншим учасникам?
Я ж говорю, я ніколи не конкретно не хотів стати програмістом. Я просто займався тим, що мені подобалося. Я сидів в комп'ютері. А далі я вже постійно, постійно розвивався в руслі, типу, в якомусь певному професіональному. Мені це подобалося, я хотів цим займатися і просто дізнавався більше інформації. Після фонду, виходить, мені прийшов job offer, мені дуже повезло. Ну, я так думаю, що мені повезло. Тим більш в 16 років.
Я знаю компанію, яка запропонувала, так, тому я більш ніж впевнена, що ну, пропозиція гідна, і я думаю, ти в гарних руках, і будуть ментори, і seniors, та, які тебе супроводять, і я більш ніж впевнена, що успіх тут не під питанням.
Так. Так. Угу.
Лише твоя мотивація, бажання і далі розвиток. Тому ми бажаємо тобі всього найкращого в розвитку, в професійній діяльності і взагалі успіхів тобі у всіх твоїх починаннях.
Дякую.